Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку і вам, малята. Погляньте, діти, які сліди я сьогодні побачила біля свого будинку. Як ви гадаєте, кому вони належать? Так, це сліди птахів. Малята, а ви знали, що найстрашнішим за люті морози для пташок є голод? Взимку земля вкрита снігом і птахам нічого їсти. Тож вони прилітають поближче до людей. Зимуючими птахами називають тих птахів, які не лишають свою домівку і можуть собі знайти їжу навіть в холоди. Тож сьогодні ми з вами дізнаємося, які саме птахи є зимуючими. Голуб завжди живе поруч з людьми, полюбляє їсти зерно, фрукти та овочі. Горобці також перебираються поближче до людей, харчуються травою, комахами, зерном, фруктами та овочами. Сороки та ворони – одні з найрозумніших пташок. Вони можуть навіть пізнати себе в дзеркалі, також проживають поближче до житла людей. Їдять комах, насіння, трави, зерна. Вони будують декілька гнізд, але живуть лише в одному з них. Ці пташки по деревах скачуть, а по землі ходять гордовито, величезними кроками. Дятли мешкають у лісах, їдять насіння шишок та горіхів. Від холоду ховаються в дупло, яке видовбують у стовбурі дерева. Снігурі селяться в садках та лісових хащах, а іноді навколо полів. Харчуються насінням, бруньками дерев і кущів, а ще насінням горобини. Синиці. Ці пташки полюбляють жити поряд з людьми. Якщо ви хочете пригостити синичок смаколиками, повісьте на гілочку шматочок сала. Синиці не в'ють свої гнізда, вони полюбляють жити в дуплах дерев. Погляньте, малята, яке яскраве забарвлення має синиця. Пропоную вам її намалювати. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу з намальованою гілочкою. У цьому вам допоможуть ваші батьки, фарби, ватні палички, пензлик з водичкою та серветка.
Та наші вмілі ручки, які перед роботою потрібно розім'яти. Приготували долоньки, склали крильця і полетіла наша пташечка. Ось де пташка прилетіла і на дерево присіла. В неї гострий дзьобик є, пташка дзьобиком клює горобинки, і пшонце, і пшеничку, і сальце, мухи, і малу комашку, крихти хліба, булку, кашку, а іще зернятка це. Тепер переходимо до самого найулюбленішого заняття – фарбування своєї долоньки. Зручніше це робити широким пензликом. Набираємо жовту фарбу та наносимо її на середину долоньки. Потім фарбуємо нашу долоньку синім кольором. Ретельно наносимо фарбу, щоб не залишилося вільного незафарбованого місця. Великий пальчик ми не зафарбовуємо, тільки навколо нього синьою фарбою. Це буде голова нашої пташки. Фарбованою долонькою робимо відбиток біля гілки, так, щоб великий пальчик був нагорі. За допомогою ватної палички ми будемо робити око для нашої пташки. Вмикаємо в чорну фарбу і робимо відбиток. Беремо пензлик, вмокаємо в коричневу фарбу та малюємо трикутничок. Це буде дзьобик у нашої пташки. Також намалюємо тоненькі лапки. За допомогою ватної палички намалюємо ягідки горобини.
Також за допомогою синьої фарби ми можемо прикрасити наш малюнок сніжинками. Подивіться, діти, яка гарна синичка у нас з вами вийшла. Буду чекати на фото ваших робіт. До нової зустрічі!